Вітаю! Я Леонід Цикановський, це мій канал Книгоогляд. В ніч з 7 на 8 червня на аеродромі Ахтубінськ, це такий секретний аеродром на березі Волзі, поряд з селом Петропавловка, українські дрони нанесли ураження самому новому російському літаку Су-57. Це самий дорогий російський літак, самий новий російський літак. Він коштує 100 мільйонів доларів, а знищили його на самому секретному російському аеродромі, так званому аеродромі Ахтубінськ. Це там знаходиться льотно-іспитательний інститут імені Громова Військово-повітряних сил Росії. Він належить військово-повітряним силам, і там проводиться випробовування нової авіатехніки по бойовому застосуванню нової техніки. Там потужна протиповітряна оборона ще з радянських часів, я знаю. Бував там не раз, і в кінці я розповім вам бувальщину історію з мого життя про порядки на аеродромі Ахтубінськ і про мої пригоди там. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило, що відбувся удар по одному Су-57, є фотознімки, видно на фото дві воронки розриву і видно сліди горіння. Була пожежа і її погасили. На мою думку, літати цей літак не буде 100%. Від високої температури, а там краска обгоріла, відбулася деформація сотових алюмінієвих наповнювачів крила. 100% змінилась міцність. І якщо хоч один уламок пошкодив силові елементи, а їх там багато, то це так звані непоправимі ушкодження, і цей літак уже не можна випускати в повітря, тому що він може там розвалитись в будь-який момент. Прошу підписуватись, прошу підтримати нас в Приваті Монобанку, заходити в Patreon. Всі посилання є під відео. Маю вам сказати, що весь російський інтернет повен подробицями і деталями цього удару. По-перше, кажуть, що дрони були невидимі, тому що С-300 російське не побачили їх. Ну, а так від себе скажу, може воно тоді якраз не дивилося. Знаєте, тиловий аеродром, хто там працює. Друге, пошкодження Су-57 дуже сильні. І вони кажуть, що пошкоджено, це вони, російські блогери кажуть, що пошкоджено ще один літак. Який саме? Су-57, чи Су-35, чи Су-30, чи Су-27, невідомо. Ну і четверте, що знищено пускові установки С-300, що захищали аеродром. Тобто прийшли на аеродром, спочатку знищили С-300, потім почали знищувати літаки. Це ганьба велика для військово-повітряних сил Росії. 600 кілометрів в тилу Росії, на березі Волзі, секретний аеродром, а тепер туди приходять наші дрони і знищують їхні літаки, та ще й С-300 знищили. Тепер я вам хочу трошки про Су-57 розказати.
Це самий новий літак Росії. Літак вийшов невдалий і просто паршивий. Розробка велась з 2000 року, перший політ у 2010 році, перший серійний літак 24 грудня 2019 року зробив перший політ в Комсомольську на Амурі на заводі і розбився через відмову системи управління, пілот загинув. Всього, да, 2 роки вони нічого не робили, вони щось там переробляли, доробляли, і перші серійні бойові літаки вже пішли в 2022 році. Всього випущено 3 екземпляри для статичних випробувань. Це тільки фюзеляж, а всередину наклали мішки, щоб по масі масогабаритні вимоги задовольнити. І воно там стояло, дивилися, як воно там, чи не зігнеться, чи не зламається крило. Бортові номера 051 до 511, це 10 передсерійних дослідних екземплярів. Екземпляр номер 050-07 теж був взятий вже з передсерійної групи і поставлений на статичні випробування. Це значить, що були якісь проблеми з міцністю, що посередині випуску передсерійної партії забрали ще один екземпляр, як правило, так не роблять, якщо все нормально. І поставили на статичні випробування. Ну, теж він там стоїть до цих пір, певно, без двигуна, без нічого, просто фюзеляж і мішки з піском. Далі, перший серійний літак бойовий розбився на заводі в Комсомольську на Амурі в грудні 2019 року. За період 22 по 24 рік випущено ще 4 екземпляри з бортовими номерами 513, 514, 515, 516. Один бойовий літак ми вже знищили, він воювати не буде. Значить, в Росії з'явились 3 екземпляри бойових. От питається, чому ж так мало? А справа в тому, що літак вийшов дуже невдалий. Він розроблявся з 2000 року спільно з Індією. Ну, Індію запросили розробляти разом з Росією літак п'ятого покоління, все буде круто. Вона 18 років давала на це гроші, а потім відмовилась. Вона сказала, Індія заявила, що літак не відповідає обіцяним характеристикам, його обіцяли як літак п'ятого покоління, а він не відповідає і близько літакам п'ятого покоління не більше, ніж четвертого покоління літак. Які недоліки індійські фахівці, ну, які проблеми заявили? Перше, у Су-57 дуже велика радіолокаційна помітність. Згідно з технічними даними, Су-57 має радіолокаційну помітність, ефективну відбивну поверхню від 1,5 до 2,5 манметрів квадратних в залежності від ракурсу.
Ну, що таке нормальний літак п'ятого покоління, я вам скажу, це F-22. 1 десятитисячна доля квадратного метра. Су-35 1 сота доля квадратного метра. В 250 разів менше відбивна поверхня F-35 від Су-57. Ну, візьміть корінь квадратний і знаєте, в скільки разів менш далі локатор може побачити його. Далі. Теплова помітність дуже велика. Справа в тому, що там стоїть двигун АЛ-41Ф. Вони виглядають з фюзеляжа. От як на Су-27 зробили, на Су-30, Су-35 і на Су-57 він половину виглядає з фюзеляжа. Причому саме отам, де сопла, форсажна камера і так далі. Там вони гарячузні, вони 600-800 градусів мають температуру, вони просто світяться в тепловому діапазоні. І ще я хочу сказати, що цей двигун працює з часів Су-27, АЛ-41Ф. І <coughs> ну, застарів він вже. Росія колись зробить ще новий літак. До речі, вони дуже форсували цей АЛ-41Ф, він став дуже суттєво потужнішим, але в нього з'явилася схильність до помпажу. Помпаж – це дуже штука небезпечна. От я вам показую фото. Су-57 на зльоті в нього відбувся помпаж двигуна правого. Лівий двигун вони прибрали, а там нічого не можна зробити. Це полум'я летить, летить, і добре, що в помпаж не почався після того, як літак вже відірвався з полоси. Тому що помпаж є, тяги немає. Він просто би впав. І всі би там загинули. Ну, треба сказати, що АЛ-41Ф це не двигун, це не рідний двигун Су-57. Для нього колись, ще колись зроблять новий дуже добрий і такий дуже якісний двигун під назвою Тип 30. Робили 10 років, з 2013 по 2023 рік. І в 2023 році генеральний директор Об'єднаної авіабудівельної компанії Росії Юрій Слюсар заявив, що двигун тип 30 потрібно повністю переробити. Його ставити на літак не можна, він паршивий. Отже, які висновки можна зробити? Літак є, але двигуна для нього немає, планер поганий, авіоніка застаріла. До речі, це думка не моя, це думка індійських фахівців з авіації, які спільно займалися 18 років розробкою цього літака.
Міністерство оборони не хоче брати ці літаки на озброєння. Вони дуже дорогі і паршиві. А для бойового застосування вони не готові повністю. За 2 роки війни було два випадки, коли Су-57 з дальністю 500 кілометрів робили пуск одної ракети і йшли додому в Ахтубінськ. От два випадки, що по одному літаку так зробили. Ситуація по Су-57 тотожна історії про російський супертанк Т-14 «Армата». Танк дуже невдалий, дорогий і неефективний. Міністерство оборони Росії не хоче його брати. Розумієте, воно йому не потрібно. Там силою заставили взяти на озброєння 20 екземплярів, це було ще в 2015 році. І от уже 10 років цей танк їздить тільки на парадах, ганьбиться там тим, що він вічно ламається. Всі пам'ятають ту ганьбу на Червоній площі 9 травня 2015 року, коли Т-14 заглох, заклинила в нього трансмісія, і його 2 дні ніяк не могли зрушити з місця. Для бойового застосування Т-14 «Армата» непридатний точно так же, як новий літак Су-57. Жоден танк близько не під'їхав до території України Т-14 і жоден Су-57 на територію України ще не залітав. А тепер я трошки хочу розказати про порядки і комендантський режим на аеродромі Ахтубінськ. Це великий секретний аеродром, такий класний, там все дуже строго. Там цілодобовий комендантський режим. З 7 ранку до 7 вечора ми можемо ходити. Ну, ми, коли прилітали, нам давали перепустку. От вулиця 200 метрів, готель 200 метрів, командний пункт. Ми на командному пункті завжди працювали там. І посередині, десь метрів 100, це столова, льотна столова, заходиш туди, все, більше нікуди не маєш права. І цілодобово там перевіряють. З 7 вечора до 7 ранку комендантська година, ніхто не може знаходитись на вулиці. От полетіли ми туди якось так уже ближче до осені, 7 вечора це вже темніє. І щось ми в готелі сиділи, сиділи, раптом згадали, що 6:30 вечора, роботи особої не було, що 6:30 вечора ми ж в столову не сходили. Ну, у нас старший був такий, дуже шановна людина, шанована людина мною, полковник, настоящий полковник. Він каже: так, мені, Цехановський, ти, і от там бери ще одного молодого хлопця, бігом в столову, ну хай дадуть хоч щось. Ми 10 талонів цих льотних схопили, побігли. Ну, а там поки одягнулись, поки пішли, там 200 метрів пройшли, заходимо вже без 15 сім. Кажемо: дівчата, бігом, бігом, нам треба вспіти. Ну, вони кажуть так, таку миску борщову, 10 котлет поклали, зверху буханку хліба, тому товаришу дають в руки. А тобі, каже, ми зараз пюре дамо картофельне. Ну, таке в миску, знаєте, не миску, а тазик такий. Наложили пюре, кажуть, він трошки, воно рідкувате, тільки що зварили. І зверху нам накидали капустного салата. А він такий мокрий аж. Ну, такий мокрий аж.
Коротше говоря, ця картошка з тим салатом перемішалась так, як борщ плещеться в цьому тазіку. І ми вийшли без 5 хвилин 7. Я кажу на товаришу своєму: побігли. І от уявляєте, вечір, вже темніє, і по секретному аеродрому біжать якісь два мужика і щось в руках несуть. Пробігли ми 150 метрів, перехрестя, ну 50 метрів до готелю остається. Справа бачимо, іде патруль. Лейтенант з кобурою, пістолетом, два солдата з автоматами. Я кажу, ми їх не бачимо, дивимось, прямо біжимо. Ну він зразу: товариші офіцери. Ну ми ж не чуємо, да? Ми бігом біжимо, а вони за нами слідом. Ну, але фора в нас так метрів 100 виходила. Ми підбігаємо до готелю, то добре тому хлопчині, напарнику. Він так двері відкрив, буханку хліба притримує одною рукою, котлети там другою відкрив. А мені треба двері притримати. І цей тазик з картошкою у мене так переді мною розливається <laughs> перед входом на ту площадку бетону. Я через неї перескакую, ми забігаємо, на нас ця чергова дивиться такими ошалілими очима. Ми мимо неї на другий поверх. І так ще тільки почали підніматися по сходах на другий, чуємо, як той лейтенант впав. Як він вдарився, я думаю, вб'ється. Він там і об сходи вдарився, і головою об двері вдарився. І знаєте, той тазик картошки, і це ж він впав, поки перевернувся, поки на коліна став вставати весь з усіх сторін в цій картошці. Ми, значить, вже там на другому поверсі в свій номер заходимо. А він до чергової: хто забігав у нас? З 215 номера. Ну, вони поки тут ідуть, ми забігаємо, кажемо, за нами женуться. Ну, наш настоящий полковник каже, так, спокійно. Котлети в дипломат, значить, быстро сипали, буханку хліба сховали, значить, там десь в тумбочку. Дві тарілки, дві тарілки, каже, ну так, сидів мужичок в майці, в штанах спортивних, тапочках, віднеси бігом в умивальник там кинь. А ви, хлопці, так, бистренько, там кружка стояла з спиртом, так, в рот ковток спирта, тільки, каже, не ковтати, в роті тримати. Ми так, оп, той спирт. І так, бігом лягайте, взуті, вдягнені, все. І нам ці солдатські ці одіяла так заправили попід саму шию, ми так лежимо. Ну, секунд 10 приходить, забігає цей лейтенант. З вашої кімнати порушники, значить, я їх маю затримати. Ну, наш настоящий полковник каже, спокійно. Я полковник такий-то, значить, я допоможу вам виконати ваші обов'язки. Розкажіть нам, що сталося? То каже, два порушники комендантського режиму забігли, дивіться, мене вилили мені під ноги, значить, цю картоплю рідку, я впав весь грязний, ну він весь.
Це каже: ви знаєте, у нас 10 чоловік прилетіло в командировку. Бачите, 6 чоловік тут, а ще 4 чоловіка з сусідньої кімнати. От ми всі тут. І той чоловік, що вже виніс, заховав, ну, це вже не наші тарілки і миски. От теж тут зайшов. Бачите, ми тут всі. А це ж хто тут лежить? Ой, каже, це молоді хлопці, вони спирт пити не вміють. Напились дурні, та й там досплять. Він так нахиляє зараз, цей полковник каже: ну ви понюхайте. Я так одне око привідкрив, бачу, він до мене нахиляється, я на нього так тим спіртом, що в роті був. Він так, боже, яка гадость, який перегар страшний. Ну, зрозуміло. Полковник каже: я вам пропоную, ви подивіться в інших кімнатах, може це там, а може вони через вікно вискочили, це треба розбиратись. Коротше, ходив той бідний лейтенант годину по готелю, нікого не знайшов. Ну, а ми що? Ну, по-перше, ми не ночували в той день в комендатурі, а потім 2 доби не писали виправдовувальні записки про те, що як ми такі погані люди змогли порушити комендантський режим. От. І все тоді в нас було добре. Хоча пуски ракет, які робили Х-22, ми тоді зробили невдало. Але то зовсім друга історія. На цьому я вам всім дякую. До побачення.